Колоритно у кращих традиціях православ'я кам'янчани відзначили Різдво і у музеї історії міста. У святковій програмі були колядки, вистави, майстер-класи зі створення різдвяної зірки, символа українського роду дідуха та інші тематичні заходи. Чим цьогоріч запам'яталося це свято, бачили і розкажуть зараз наші кореспонденти.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, пастирі дають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
У музеї історії міста новорічно-різдвяні зустрічі вже давно стали доброю традицією та проводяться 10 років поспіль. Відвідувачі поринули в атмосферу того часу із давніми колядками та вертепом.
Христос народжується, славімо Його. Сьогодні лунає в усіх українських домівках це віншування Господа нашого Ісуса Христа, свято віри, надії і великої любові. Віримо, що Україна обов'язково переможе в цій страшній війні і переможе через нашу єдність, через згуртованість, через ту силу українського роду.
З вітальною промовою до учасників свята звернулася начальниця відділу культури Департаменту з гуманітарних питань міської ради Наталія Іларіошина, а настоятель парафії Преображення Господнього та директор благодійного фонду «Карітас Кам'янське» отець Ігор Пагулич нагадав містянам, що цей день особливий для кожного.
Свято, яке, незважаючи на ці випробування в нашій країні, незважаючи на війну, все рівно наповнює наші серця миром, радістю. Центром сьогоднішнього свята є Господь Ісус Христос, який прийшов в цей світ заради нас, з любові до кожного з нас. Бог, який відвічно перебуває, зійшов на землю і став людиною, щоб нас піднести до неба.
Ісус народився, щоб осяяти наш мир світлом. І цей вогник зараз в кожному серці нашого українця. Ми повинні це цінувати і дарувати це світло тим, кому це необхідно. Я хочу привітати всіх з цими святами, побажати перш за все здоров'я, віри, надії, згуртованості.
Гурток «Полум'яна зірка» та вокальний колектив «Диво» виконали тематичні композиції. Завітала до нашого міста й заслужена майстриня народної творчості з Петриківки Наталка Рибак, яка доповнила колекцію існуючих дідухів новим символом.
Традиційне наше місце зустрічі. Кожен рік я приїжджаю, кожен рік ми з людьми тут робимо дідуха. Місце сили, місце зустрічі, друзів, нових друзів, знайомих, всіх тих, хто любить нашу українську культуру. Бажання одне на всіх – перемога.
Щоб все було добре, щоб був мир, спокій, злагода. А ми, люди трудящі, саме все зробимо.